На сьогоднішній день дуже багато людей страждають панічними атаками, можливо, хтось переносить якийсь біль втрати, можливо, у когось якісь є душевні переживання. І люди шукають виходу, як справитися з цією ситуацією. І Господь каже в Євангелії від Матвія, одинадцята глава, з двадцять восьмого вірша, Він каже: «Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий, серцем покірний, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє любе, і тягар мій легкий». Так говорить Господь Бог. Він хоче, щоб ми всі прийшли до Нього, щоб ми могли віддати ці всі наші болі, всі страждання, переживання і прийняти Його Слово. Його Слово легке, і нам потрібно виконувати волю Божу. Як сказав Господь, наше життя, воно куплено дорогою ціною. За кожну